То знімуться чого ні? У, луна йде, луна йде. Я знову з вами. Привіт. Наконец-то я можу тепер дихати. Стіни білі. Ось так я їх тоді щекатурила. Тут у нас була піч. Отут піч була. Там був комин потолочку. Отам. І вона займала десь аж по цього піч. Ну, самі знаєте, багато. Так, Віталік познімав плінтуса. Обої дорогущі, боже, боже. Ну, звісно, хорошо вони здирались. Чуть-чуть тільки так я взяла ножиком чик і потягнула. Зразу рвала, а потім, думаю, трошки скручу. Три рулончика такі скрутила, полоски три. Думаю, тоді в туалеті там у мене вагонка. То думаю, може, поклею в туалеті обої. Думали тут залишити. Куди воно вже буде не так, як треба. Думали робити рідкі обої. Ви знаєте, ну, побоялася, не подобрала іменно таку, яка рифльоність велику. Сказали, треба заказувати в інтернеті. Думаю, хто його знає, що прийде. А в магазині таке було, типу, як гладка стіна. Ну, можна було б, ну, попробувати. Не знаю, щось не одважилася. Ще на цей раз будуть обої. Хоча я вже їх так не хотіла. Хотіли залишити ці ось такі бежеві. Ну, вони вже будуть не подобати, тому що ми тоді клеїли над дверима туди он хватило, а на цю стіну не хватило, тут були сірими тими квітками заклеєні. Боже, такі дорогі то обої були. Щось по 1800 гривень, по-моєму, чи 900 рулон. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Віталій, звісно, почуває себе не дуже, тому що каже, мені і всяк було добре. Це я їх повиносила. Хотіла, потім вам покажу, хто не бачив. Сіренькі обої. Вони в магазині були дуже гарні і дорого виглядали. Вони, напевно, дуже для великої кімнати, де великі вікна, і комбінувати треба було якось їх, то можна було б зробити, звісно, обалденно. Ну тут у нас що ж комнатка маленька, плитка така, і воно все якось так позливалося, я не знаю, щось не знаю. Ну, не знаю. Так що з Богом всім. Я ще сонна, бо ще ранок. Так що Віталій лазить он. А що мені? Що мені почати ремонт? Я дуже швидка на підйом. Я отако зараз подумала зняти пол зараз, давай переробимо пол. Аби тільки Віталік сказав, да, я согласна, я зараз би почала все тягати робити. Там геть і їсти не буду. Болить, не болить, якщо терпимо, нож під дві випить і работать. Отак то. А Віталік то сварить мене, каже, що не треба дурницями займатися. І там теж дещо хто скаже. Я тут погрунтувала стіну. Вона 2 часа суха вже, висохла ґрунтовочкою. Один слой 2 часа сохне. Ну, так треба. Воно зразу ніби висихає, бо в хаті тепло, але треба 2 часа. Всім, всім привіт передаю. Дякую всім вам, що ви є у мене. Ура! Прощайте обої. Які красиві, дорогі обої, Боже. Ну вони знімаються, правда, що казали нормально, да?
Тут не можешь, что можешь поклеить потом.
Ну, надо ж куди, грунтувати надо. Ах, вони мене достали. А вроді красиві. Помаленьку у нас робота йде. Ось уже у нас гола хата. Повністю я вже її погрунтувала. Все пилюку повитирала. Тільки вікна не мила, ну, стекло. А так батареї помила, щоб чистенькі були. А вікна грязні.
Добрий день всім. <coughs> Я за вами заскучала. Трошечки включилася. Хоч трошки маленьке відео зніму. <coughs> Чи десь протягнуло, чи що, і вікна були закриті, все. Так погано було. Я кажу, як ото, знаєте, як хтось зурочив. Руки, ноги викручувало, просто ламало пальці, не можна було навіть пальці зжимати. <coughs> І видно, ще алергія. Намучилася, все під усюдою розпухло. Отут все понапухало, очі красні, носа рознесло, може ще навіть красний. Я трошки його зараз зашпаклювала тональним кремом і пудрою, тому що це капець, завал був. <coughs> Купила супрастин таблетки. І що знайшла ще давним-давно мені в Житомирі приписували це глінспрей актив. Там було його можна два разочки ще сьогодні попірскала в нос. Каплі такі. Ви знаєте, відпустило. А то, Боже, з 4 часов ранку, сутки, просто з носа тече, я чхаю. Мені кажеться, що на клей, якийсь такий клей, як ото я не знаю, що за такий клей був. Пішла алергія. <clears throat> Вже й від простуди купила, прийшла в аптеку. Вся така, вона каже, це у вас така простуда, нос краснючий, все підпухало. Кажу, господі, то <clears throat> я пила і парацетамол противогрипозний, вона мені ще дала цей грип-го, по-моєму. Випила те саме, поки оце гормональні ці краплі не пірскала. Це зараз йду за Ігорем. Треба в лікарню, таблеток треба дуже багато, бо знову покінчалися. Потім покажу вже вам. Зайду в АТБ ще. Нічого такого не робили, просто переклеїли те, що було дуже страшно. Обої переклеїли.
Добрий ранок усім.
Добрий день. Ми з України. Трошки стали ось тут коло лікарні, включилися. Думаю, щоб ви Віталіка не забували. Думаю, трошки покажу його, може хтось його впізнає.
Да.
Може там яка молодичка в тебе колись тебе знайде, ні?
Може, яка впознає там, що там.
Познає, може. То ти ж був такий хлопець, та ти що, молодий, то ти й зараз такий гарний.
Ну да. А, да.
Старієм, старієм.
Ой, шутіть добре, мої хороші. Ось. Писаніна, дуже багато всього. У нас тривога дуже-дуже довго. Дуже довго тривога, вже більше часу. Подписи треба, печаті треба, все треба. Так що підождемо трошечки і далі. А там далі мені треба у ЦНАП. Роботи отак. Де вона береться? Що ти зробив оце в мене? Що в мене нос учора розпух, 2 дня мучилася, не виходила на люди. Ну, він уже хоч і побілів, да?
Да,
Ох, Боже, чи то алергія, чи що, ну я бачу, всі до люди жалуються, поболілі люди, там видно одне до одного.
Ну, щось таке є в природі ж.
Геть губи боліли, все порозпухали, і губи отакі, все, як ото такого зроду не було. Не знаю що. Як ото, ну нічого, типу накачаний трохи.
<laughs> Да.
Так, поїхали. Всього найкращого вам, бережіть себе і тримайтеся, все буде добре. Я ще забула сказати, там корзиночки є, може комусь треба, то напишіть мені. Мені Лена писала, і я їй відповіла, і номера записала все, і вона мені нічого не сказала. Я не знаю, є ще корзиночки, бо я їх ніде не виставляла, мені не було як. То може комусь ще треба, а потім дефіцит буде сезонний. Так що пишіть, де може винести чи переслати може треба. А, і Тамара, напишіть, чи ви отримали корзиночку. Я думаю, що сьогодні вже ви повинні отримати її. Покажу роботу вам свою, як зробили. Не змогла я викинути ці тюлі. Я їх забрала в цю комнату до Ігоря, і вони дуже тут гарно. Посередині я зробила ось білі. Воно не передає, вони ці такі ниточки. Білі, білі, білі. Щас. Ось такі. Така щекатурочка у нас.
Я приболіла. Тут Ігор сидить. Ігор, як тобі комната?
<coughs> Красиво.
Класно, да? Тут такі фотообої 3D. Ну, їх воно не передає опять. Ось такі листочки. Я трошки як зроблю темній, може буде видно. Вони дуже гарно були на всю цю стіну аж до кінця. Але нам прийшлося ставити шкафа, тому що там грубо і куди. Тут теж така щекатурочка. Ось така вона. А в мене такий уголочок, вазончики. Я теж там одорвала і посадила ще. Може, прийметься. Тут Ігор так, ми зняли верхню поличку і так, щоб столик просто акуратненько був. Щоб була стіна так. Вони такі блістять гарно вже. Так. Я так оформила комнату. І приболіла. Дивіться, який в мене нос. Нічого лишнього немає. Ось і вечір уже. 18:20. У нас ось, бачите, трошки сніжок був, притрусив учора. Холодина. Ще приморозки в нас. Боже, яке небо гарне. Яка краса, яка краса.
Дуже гарно. Прохладно. Що зараз робить, я не знаю. Цибулька посходила. Геть земля ще мерзла. Ставочок ще он трошки як трошки примерзший. Бачите, я не знаю, що з її буде, але вона просто вся замерзла. Цибулька позамерзала. Аби тільки вона подходила. Вон хожу, мороз. Бачите, не знаю. У нас зовсім ще холодно. Дуже холодно. Я відскочила на двор, щоб сказати вам до побачення. До зустрічі. Всього вам найкращого. Як завжди, з вами СветаЛана. І любить вас. Пока-пока.